Вітаю! Сьогодні у нас тема проклинання та негативні емоції. Як закон карми і Муладхара чакра впливають на всі сфери життя. У цьому відео ми поговоримо про те, як негативна емоція, проклинання або іншими словами, бажання зла і всього поганого іншій людині, або навіть несвідомо собі, як вона впливає на наше життя через закон карми і як цією негативною емоцією блокується наша Муладхара чакра. Закон карми або закон причини і наслідку говорить, все, що ми робимо, думаємо або відчуваємо, має свої наслідки. Проклинання, страхи, тривоги та інші негативні емоції, які збереглися з минулих життів або сформувалися в цьому житті, можуть створювати енергетичні блоки. Особливо ці блоки впливають на нашу Муладхару чакру. Вона є основою нашої енергетичної системи. Якщо не трансформувати ці енергетичні блоки, які блокують потік енергії, то вони повторюють кармічні цикли та заважають досягти гармонії в житті. Особливо ці блоки впливають на Муладхару. Вона є нашою життєвою основою, яка відповідає за матеріальне, фізичне, фінансове благополуччя, стабільність та відчуття захищеності. Коли ми постійно переживаємо про гроші, здоров'я чи відчуваємо страх за майбутнє, це може бути пов'язано з дисбалансом Муладхарі. Давайте дізнаємось, чому важливо працювати з цією чакрою і як трансформувати негативні емоції, щоб досягти гармонії. Тому, щоб побудувати щасливе життя, важливо спочатку зміцнити цю основу. Що ж таке проклинання? Проклинання – це сильна негативна енергія, що може накопичуватися з минулих життів або навіть у цьому житті, через конфлікти чи непрощені ситуації. Проклинання, як кармічний слід, може блокувати Муладхару чакру.
Про карму ми поговоримо в інших відео. І далі, наприклад, якщо людина постійно стикається з труднощами у фінансах, здоров'ї чи відношеннях, це може бути результатом блокування на рівні карми. Людина в такій ситуації може несвідомо намагатися виправити своє життя через різні зовнішні дії, не розуміючи, що справжня причина цих проблем криється в глибоких енергетичних блоках, які могли сформуватися в минулому втіленні або в цьому житті. Що ж людина робить несвідомо, щоб покращити свої справи? Вона постійно працює понаднормово, вважаючи, що вирішення фінансових проблем залежить лише від кількості зусиль. Вона може працювати день і ніч, але все одно відчувати, що гроші втікають або ж робота не приносить очікуваних результатів. Вона шукає нові можливості або роботу, переконана, що зміна місця праці принесе покращення. Хоча глибинно <laughs> вона може відчувати страх до втрати, втрати стабільності чи страх перед фінансовими труднощами. Вона бере додаткові кредити або фінансові зобов'язання, думаючи, що додаткові гроші або інвестиції вирішать проблеми, хоча це тільки погіршує ситуацію і створює нові борги. Вона пробує налагодити відносини через зовнішні зміни, наприклад, змінюючи стиль спілкування або шукаючи нових людей, або постійно зіштовхуючись з одинаковими проблемами в стосунках, недовіра, конфлікти. Вона зосереджується на фізичному здоров'ї через дієти, тренування чи ліки, намагаючись вирішити проблеми зі здоров'ям зовнішніми методами, але постійно стикається з рецидивами або новими симптомами. Вона шукає допомогу у інших, відвідує семінари, тренінги або звертається до коучів, намагаючись змінити свою реальність, але без результату, оскільки не розуміє, що причина проблем глибше в енергетичних блоках і кармічних відбитках. Людина може робити безліч дій, намагаючись контролювати ситуацію, але зовні А справжня причина її труднощів – це кармічні блоки або невирішені енергетичні проблеми. Саме тому робота з енергією, з енергетичними емоціями, з негативними емоціями, очищення чакр і трансформація карми, і усвідомлення цього є таким важливим для реальних змін у житті. Тому важливо зрозуміти, що ці блоки впливають на всі аспекти людського життя, від здоров'я до фінансів. Від чого ж залежить, на яку сферу життя впливає проклинання? Те, як саме бажання зла іншим або інші негативні емоції впливають на життя людини, залежить від кількох факторів. Намір проклинання. Якщо людина проклинання направила на здоров'я, саме ця сфера може постраждати. Людина може відчувати проблеми з здоров'ям, особливо з ногами, стопами, з хребтом, або відчувати постійну втому. Всі проблеми, які коли-небудь Муладхара всі проблеми, які є, коли Муладхара не збалансована. Якщо проклинання було направлене на фінансову сферу, тоді в такої людини можуть бути постійні проблеми з грошима, страх втратити роботу чи недостаток ресурсів. Кармічні уроки, прокльони, проклинання можуть активувати проблеми з минулих життів. Наприклад, якщо в минулому житті у вас були труднощі з матеріальним становищем, прокльони можуть посилити ці проблеми і в цьому житті. Стан вашої енергетичної системи. Якщо Муладхара чакра слабка, направлена енергія у вигляді прокльонів може її ще більше заблокувати, що призведе до відчуття фінансової або емоційної нестабільності. Людські підсвідомі страхи, якщо <laughs> у вас є сильний страх перед невдачею чи втратою, страх до будь-чого, проклинання можуть посилити ці емоції і викликати ще більші проблеми. Емоційна нестабільність. Якщо у людини були у минулому житті або в цьому втіленні відчуття постійної тривоги, страху або невпевненості, проклинання можуть посилити емоційну нестабільність і в цьому житті.
Проклинання мають наслідок. Коли людина бажає зла іншій людині, ця негативна енергія повертається назад до тої людини, яка її направила. Проклинання, що містять ненависть чи злість, можуть створювати негативні обставини у власному житті, оскільки вони продовжують низку негативних наслідків. І навпаки, коли ми діємо з добротою і любов'ю, Всесвіт повертає нам такі ж позитивні результати. Важливо контролювати свої думки та слова. Такі слова, вони формують нашу реальність і майбутнє. І чому так важливо трансформувати проклинання та негативні емоції через Муладхара чакру? Трансформація проклинань і негативних емоцій дозволяє відновити баланс у житті. Якщо така людина знімає ці блоки, вона відчуває більше стабільності, впевненості та фінансової безпеки. Коли Муладхара чакра збалансована, така людина почувається захищеною, спокійною і знає, що життя на її боці. Це також відкриває нові можливості для зростання і розвитку. Наприклад, коли ви знімаєте блоки, чи можете знайти нові джерела доходу, покращити, я хотіла сказати, коли ви знімаєте блоки, ви можете знайти нові джерела доходу, покращити свої відносини або зміцнити здоров'я. Як трансформувати проклинання та негативні емоції в Муладхара чакрі? І я вам пропоную дуже ефективну, просту і зараз глибоку трансформацію для спалення проклинань і звільнення від негативних енергій. Перед практикою деякі пояснення я хочу тут проговорити. Очищення через роздуми та прощення – це процес глибокої роботи над своїми думками та намірами щодо інших людей і світу. Щоб усвідомити свої вчинки і позбутися негативних наслідків, зокрема проклинань, важливо задати собі певні питання і переглядати свої думки. Коли ми працюємо над очищенням себе від негативу, проклинань або старих образ, надзвичайно важливо бути чесним з собою.
Це непростий процес, оскільки він вимагає не лише щирості, а й сміливості подивитися вглиб власної душі та зіткнутися з тим, що викликає біль або сором. Чесність із собою дозволяє людині визнати те, що сталося, не ховаючись за ілюзіями чи виправданнями. Важливо не заперечувати власних відчуттів. Якщо ви відчуваєте образу, гнів чи біль, важливо дати цим емоціям місце. Визнання своїх почуттів є першим кроком до їх звільнення. Чесність із собою також означає розуміння того, чому певні ситуації сталися у нашому житті. Ми не завжди знаємо причини, але ми можемо прийняти те, що є. Розуміючи, що все, що трапляється, має певну мету. Погляд на негативні події, як на уроки, допомагає зберегти спокій та розуміння, що вони не є покаранням, а можливістю для росту. Коли ви щиро визнаєте свої почуття, пробачаєте іншим і собі, ви звільняєтеся від минулого, очищаєте свою енергію і відкриваєтеся для нових можливостей. Чесність зі собою – це ключ до справжнього зцілення. І ще один момент. Вибачення попросити у людини або пробачити їй можна подумки, представити її перед собою, не обов'язково зустрічатися з нею. І далі початок практики. Підготуйте собі простір, виберіть тихе місце, де вас ніхто не потурбує, поставте свічку перед собою і запаліть її. Свічка, вогонь – це як символ очищення. Розслабтеся і подихайте. Проговоріть прохання. Я прошу Творця і Святого Духа благословити цей процес звільнення і очищення. Я віддаю ці емоції вогню, щоб вони трансформувалися в енергію світла і добра. Я готова прийняти нові можливості для зростання.
І далі проведіть очищення через роздуми та усвідомлення. Це процес глибокої роботи над своїми думками та намірами щодо себе, до інших людей і світу. Щоб усвідомити свої вчинки і позбутися негативних наслідків, зокрема проклинань, важливо задавати собі певні питання та переглядати свої думки. Перший крок – усвідомлення того, що ви думаєте про інших. Поставте собі запитання, рухаючись поступово. Обдумуючи кожне питання, ви можете сформулювати свої питання, можете скористатися моїми. І так, питання. Які думки я найчастіше маю про інших людей? Чи бажаю я їм добра чи шкоди? Чи є люди, яких я свідомо або несвідомо осуджую, звинувачую або навіть проклинаю у своїх думках? Чи були в моєму житті ситуації, коли я свідомо або несвідомо проклинала когось? Як мої думки впливають на мої дії? Чи я помічаю, що негативні думки проявляються у вчинках? І дайте на роздуми собі якийсь час. І далі усвідомлення прощення. Усвідомлення прощення полягає в тому, щоб не лише усвідомити свої помилки, а й зробити крок до прощення або попросити прощення у себе та інших. І далі задайте собі питання. Чи можу я пробачити себе за ті моменти, коли я думала або зробила щось погане іншим? Чи можу я пробачити людину за ті моменти, коли вона говорила про мене або зробила щось погане мені? Чи готова я попросити вибачення, навіть якщо це лише на рівні думок? Як я можу змінити свої думки, щоб більше не нести в собі негатив?
І далі роздуми над життям. Важливо також переглянути свої погляди на життя загалом. І питання такі, чи я бачу в житті більше позитивного чи негативного? Яким чином мій світогляд, бачення світу впливає на те, що я бажаю іншим? І далі роздумувати, що ця ситуація чи проявлення мене або інших людей по відношенню до мене негативного мені дала. Чи дійсно вона змінила моє життя на гірше? Можливо, я стала сильнішою, можливо, ця ситуація змусила мене відкрити в собі те, чого я раніше не бачила: силу, мудрість, здатність бути самостійною, самодостатньою. Можливо, я навчилася довіряти собі більше, опиратися на власну силу. А ще, напевно, я зрозуміла, як боляче може бути, коли інші люди так чинять, і не робити так з іншими. Можливо, це змусило мене подивитися на світ інакше, стати більш співчутливою. Чи несу я в собі образу, ненависть на людину ціле своє життя і по сьогодні, згадуючи її, проклинаю і бажаю всього найгіршого, хоча цієї людини вже давно, можливо, і немає в моєму житті. Людини може вже не бути, але наші образи, гнів можуть руйнувати нас все наше життя. І насправді такими думками і діями ми шкодимо лише собі. Позитивні наміри на майбутнє, щоб змінити свій підхід і очиститися від можливих проклинань та інших негативних емоцій, важливо почати працювати над своїми намірами. І вони можуть бути такими. Як я можу виправити цей негатив і направити енергію в позитивне русло? Які кроки я можу зробити, щоб більше не повертатися до таких думок або слів? Що я можу робити щодня, щоб бажати іншим тільки добра і миру? Які ритуали або практики, або медитації я можу включати в своє життя, щоб підтримувати позитивний стан думок?
Ці запитання допоможуть глибше зануритися у свої внутрішні процеси та виявити ті негативні думки або установки, які могли призвести до прокльонів усвідомлено чи неусвідомлено. Через роздуми і зміни своїх поглядів можна очистити себе і йти далі з чистим серцем та позитивними намірами. І далі. Напишіть на папері всі проклинання, образи, страхи, гнів, які ви хочете відпустити і які ви усвідомили, що ви наклали на когось або які були спрямовані проти вас. Це може бути тільки проклинання, або тільки страхи, або гнів, або все разом. Головне, щоб ви це усвідомили. Виберіть негативні афірмації з списку. Я написала найбільш поширені, ви можете ними скористатися або написати свої. Напишіть їх на папері, а потім підпаліть. Коли в посудині буде згорати негативна афірмація, проговорюйте прохання. Я звертаюся до Творця та Святого Духа з проханням про очищення. Я прошу звільнити мене від усіх проклинань, які могли бути накладені на мене, або я наклала на інших людей в цьому житті чи в інших втіленнях. Якщо я свідомо або несвідомо проклинала когось, або хтось проклинав мене в цьому житті або в минулих втіленнях, я прощаю себе і всіх тих людей і прошу очистити мою душу і відновити гармонію. Ці негативні слова більше не мають влади наді мною, над моїм життям. Я передаю їх Творцеві, який знає найкращий шлях для мене. Нехай вся негативна енергія буде трансформована в світло і любов. Благослови мене і тих людей, які були в цій ситуації, щоб я могла йти шляхом чистоти, мудрості, доброти і світла. І далі позитивні афірмації пропишіть у своїй підсвідомості шляхом багаторазового повторення. <clears throat> Позитивні посилання <clears throat> для людей і світу та негативні афірмації для спалення, негативні думки про інших. Негатив. Ти не заслуговуєш на успіх. Позитив. Я бажаю всім людям досягти свого успіху, бути щасливим і жити в гармонії.
І далі заздрість та зловтіха, негатив. Я сподіваюся, що в неї нічого не вийде. Позитив. Нехай у всіх людей буде можливість досягти того, чого вони прагнуть, а їхні мрії стануть реальністю. Ненависть або образи. Негатив. Нехай ця людина страждає так само, як і я. Позитив. Я відпускаю образу і бажаю всім оточуючим миру, любові та гармонії. Хай кожен знайде свій шлях до щастя. Як гарно. Побажання зла або невдачі. Негативна людина думає, нехай у нього нічого не вийде. Але позитивна думає, я бажаю людям мудрості та рішучості, щоб вони знаходили шлях до своїх цілей і процвітання. І далі прокльони через гнів, проклинання через гнів, негатив. Я хочу, щоб він, вона відчули біль, який вони мені завдали. Позитив, в який ви маєте перетворити цей негатив. Я бажаю всім зцілення і розуміння, щоб вони могли зрозуміти свій досвід і рости через нього. Позитивні посилання, посили для себе. Самопрокляття, так, і таке буває, негативне ставлення до себе. Я нікчемна чи нікчемний, і я не заслуговую на любов. Але позитивне звучить як я заслуговую на любов і підтримку. Я приймаю себе таким, яким я є, якою я є. І я відкрита, відкритий для добра у своєму житті. Гарно. Навіть саме прочитання цього позитиву вже відкриває серце. Негативні думки про себе. Негатив. Я завжди зазнаю невдачі. Позитив. Кожна спроба приносить мені цінний дохід, <laughs> перепрошую, досвід. І я зростаю завдяки цьому. Я здатна досягнути успіху. Низька самооцінка. Негатив. Моє життя ніколи не покращиться. Позитивна людина. Моє життя стає кращим з кожним днем, і я здатний приймати позитивні зміни. Зневіра.
Негатив. Мені завжди не щастить. Позитив. Я вірю в свої можливості і знаю, що можу створити власну реальність, сповнену радості та успіху. Бажання покарання для себе. Негатив. Я заслуговую страждати за свої помилки. Позитив. Я навчаюся на своїх помилках і прощаю себе за них. Я вільна від самозвинувачень і відкрита для любові та радості. Ці позитивні думки та афірмації є справжнім елементом очищення від негативу та трансформації прокльонів. Це сила, яка допомагає зростати та зміцнювати своє життя на краще. Важливо впроваджувати ці думки в щоденну практику, вірити в свої слова та починати діяти відповідно до цих переконань. Адже думка має силу створювати або руйнувати нашу реальність. Я вам бажаю успіху у вашій роботі. З вами була Анісія, провідник на шляху до пробудження. Так, і зараз.